Наша мета – створити українську державу, де б кожен українець мав рівні права і можливості з іншими народами світу. Народ без своєї мови як птах без крил, як риба без води. Наша справа – це не війна за території, а війна за свободу і національне існування. Я хочу, щоб наша нація була єдиною, але це не означає, що ми повинні бути однаковими. Кожен з нас повинен зберігати свою індивідуальність, свою культуру, свою мову. Насильство не може бути правом, інакше це перетворюється на злочин. Ми повинні виховувати наших людей, щоб вони були не тільки гарними українцями, а й гарними людьми. Ми зобов'язані нашим нащадкам, щоб наша земля була свободною і незалежною від будь-яких чужинців. Справедливість повинна бути на першому місці, і тільки потім може йти мова про інші речі. Нам потрібна розумна та культурна еліта, яка здатна просувати Україну вперед і дбати про добробут нашого народу. Допоки ми збережемо нашу національну свідомість, ми будемо здатні протистояти будь-яким ворогам і захищати нашу державу. Україна повинна бути не тільки незалежною, але й сильною державою, яка здатна захистити свої інтереси та права. Ми повинні бути готові віддати своє життя за свободу нашої країни та її народу. Найвищою цінністю для нас є наша національна ідея та свобода. Українці повинні вірити у себе, у свій народ та свої сили, і тоді ми здатні досягти будь-яких цілей. Ми повинні пам'ятати про наших героїв, які віддали своє життя за свободу України, і повинні бути гідними їх пам'яті. Лише єдність та співпраця українців можуть забезпечити успіх нашої нації та держави. Ми повинні бути вірними своїй історії та культурі, і тільки тоді ми зможемо стати повноправними членами світової спільноти. Боротьба за свободу – це боротьба за правду та справедливість. Ми повинні бути готові до великих змін, щоб зберегти нашу національну ідентичність та досягти своєї мети.
Ми повинні дбати про майбутнє нашої країни та нашого народу, і тільки тоді ми зможемо створити краще життя для наших дітей та внуків. Справжній лідер – це той, хто віддає перевагу національним інтересам перед особистими. Ми повинні бути готові до жертв та великих зусиль, щоб досягти своєї мети – незалежності та свободи. Нехай наша нація завжди залишається єдиною та неподільною, і тоді ми зможемо перемогти будь-які труднощі та виклики. Ми повинні бути готові до захисту своєї країни та нашого народу від будь-якої загрози. Боротьба за незламність та свободу нашої країни – це боротьба за майбутнє нашої нації. Ми повинні пам'ятати про своїх предків, які захищали нашу країну та нашу націю, і продовжувати їхню справу. Незалежність та свобода – це найкраща мета кожного українця, і ми повинні боротися за неї до кінця. Ми повинні пам'ятати про те, що наша країна – це дар від Бога, і ми повинні дбати про неї та захищати її від усіх негараздів. Незалежна Україна – це наша мрія, наша мета та наше прагнення, і ми повинні працювати над її реалізацією кожен день. Українці – це народ, який завжди готовий боротися за свою свободу та незалежність, і ми повинні залишатися вірними цій ідеї назавжди.